У Рівному знову зберуться найкрасивіші дівчата в одному місті, оскільки конкурс краси «Перлина Рівного» знову повертається. Нагадаємо, що через трагічні події в нашій країні цей конкурс певний час не проводився. Отож, сьогодні у нас на телеканалі «Сфера-ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостюють координатор проекту Надія Пивовар та фіналістка конкурсу «Перлина Рівного дві тисячі шість» Наталія Кичан. Вітаю вас!
Доброго дня.
От, власне, конкурс краси «Перлина Рівного» певний час не проводився. От, власне, розкажіть, чому знову вирішили повернутися і що цього року підготували?
Справді, наш конкурс краси «Перлина Рівного» з дві тисячі тринадцятого року за певних обставин і ситуації, яка складалася в країні, ми не проводили фінал. От. І е, ми за цей період часу, хоча ну, ситуація в країні досі, досі є складною, ми все ж таки, е, дивлячись на те, що в нас є хороші дівчата і проводячи нашу ще одну подію, е, модні покази Fashion Time, е, і є попит для дівчат, і ми бачимо, що вони хочуть, і для них це буде цікаво, тому що вже всі заскучали е, за тим, щоб не просто показувати дизайнерські речі, а щоб вийти е, на сцену і показати себе як модель, як красиву дівчину, гармонійну, от, розумну. І, ну, в принципі, дивлячись на дівчат, які приходили на кастинги по Fashion Time і брали участь, то ми вирішили все ж таки, що нам потрібно проводити цей конкурс, тим паче, що е, цього року ми дату підлаштували так, що е, цей фінал конкурсу буде е, припадати на, е, до Міжнародного дня краси. Це буде, е, хоча е, Міжнародний день краси е, проходить дев'ятого вересня, от, але ми будемо проводити фінал восьмого вересня, от, е, напередодні. От, тому вирішили е, приурочити цю дату до краси, тому що все ж таки, незважаючи на ті події, потрібно проводити такі е, заходи і показувати, що не все, ну, так погано, а є різні заходи, і людям потрібно далі жити і набиратися чимось новим сили для подальшого життя. Тому вирішили проводити конкурс надалі.
Тривалий час конкурсу не було в нашому Рівному, і от активність дівчат, от вона зросла, навіть порівнюючи, наприклад, от з тими попередніми роками, коли от брали участь, от цікавість, що зросла.
Е, Звичайно, ну, цікавість зросла, хоча е, ми ще проводимо набір для дівчат і багато хто сумнівається, адже е, довгий час воно не проводилося, і це такий, е, м, ну, с- дає ніби е, задню, тому що, ну, можливо, я на наступний рік, з цього року я подивлюся, що як підготувати, е, як буде проходити формат заходу, і на наступний рік є такий, такий пунктик у дівчат, от, і, е, але я думаю, що, ну, все буде добре, і ми назбираємо е, ту кількість учасниць, яка, ну, там, необхідна для проведення конкурсу.
Як відомо, що от в нас в Рівному цей конкурс краси – це не просто зовнішність, а й враховуються і інші е, якості. Які критерії от при проходженні кастингу, от на що звертається увага?
Е, Ви знаєте, ми е, останні декілька років, коли проводили фінал, е, не проводили як таких класичних кастингів. І, власне, «Перлина Рівного» – це є не класичний конкурс краси для дівчат. Це є е, щось більше, ніж конкурс, тому що ми показуємо тільки зовнішність. Зовнішність у нас відходить на другий план. Ми хочемо показати, яка дівчина може бути різносторонньою, талановитою, харизматичною. От, і вже краса десь там в інших епітетах, порівняннях е, відходить на інший план. Е, Що стосується, ну, взагалі по тому, що дівчатам потрібно підготувати, то е, ми вже е, м, проводили і е, ек- експериментували, якщо це можна так назвати, у е, свій конкурс внесли таку новинку, як благодійний лот. Е, Кожна учасниця повинна підготувати хендмейд е, благодійний лот і виставити його на аукціон. Тому е, ми вважаємо, що це теж є однією з родзинок, і таким чином дівчатка будуть допомагати для онкохворих діток. От е, гроші, зібрані е, з цього аукціону, будуть передані для дівчаток. І
Пані Наталя, чи пригадуєте от свій, свою першу участь от в кастингу навіть? Розкажіть, як це відбувалося? Все-таки ви, якщо я не помиляюся, брали от в самому першому такому конкурсі краси, який проводився в нашому Рівному.
Так, це був далекий дві тисячі шостий рік. Кастинг проводився тоді, якщо я, ну, правильно пам'ятаю, був щось в два етапи. Тобто це не так, що, ну, прийшли і от там дуже багато дівчат на той момент було, ну, такий був справжній відкритий кастинг, з, на якому я мала можливість провідчувати всі ці от <laughs> прелісті, да, кастингів, які от проходять, і попереживати, і по, ну, там, довго очікувати, і спочатку довго очікувати на свою чергу, а потім довго очікувати на результат кастингу. І вже коли оголосили остаточний е, склад фіналісток, і я виявилася в числі цих дівчат, ну, то, звичайно, це було дуже класно, щастя просто було безмежне, тому що, ну, насправді я не очікувала. Будучи не високого зросту, ну, дещо неформатного, так, для конкурсів краси, то, ну, для мене це було таке величезне досягнення.
І, ну, вже коли почався сам конкурс, ну, підготовка тривала, підготовка була дуже насичена. Просто, ну, там, щодня були репетиції, якщо це не репетиції, то якісь заходи, якісь події, які ну, проходили впродовж цих от два, мабуть, тижні. Вже не пам'ятаю, але ну так, а може більше, мабуть, місяць тривала підготовка. Ну і така от цілий місяць інтенсивної роботи якоїсь такої.
А то що вас от побудило взяти участь в такому конкурсі?
Ну, до цього я брала участь ще в одному конкурсі, і вже на фіналі цього попереднього конкурсу запросила мене Оксана Михайлівна Ігас, яка тоді була головним організатором конкурсу «Перлина Рівного», запросила взяти мене участь в кастингу до «Перлини Рівного». Мені це було, ну, звичайно, що, ну, там, до того я спостерігала там, за телебачення, за, тим, за такими от різними подіями. І, ну, там, десь мені хотілося, але, звичайно, я не наважилась на таке. Але вже коли... Я навіть на цей кастинг не відразу наважилася. Я буквально в останній день е, вирішила, бо до мене подзвонила дівчинка, яка зі мною брала в попередньому конкурсі участь, і каже, ти йдеш на кастинг? Кажу, не йду, я прийшла без купальника, тоді потрібно було мати купальник, я там, е, ну, прийшла от уже як є, з чим є, бо, ну, не готувалася до цього абсолютно. Ну, якось отак от <laughs> пощастило мені.
Е, пані Надія, от, власне, розкажіть, скільки має бути виходів, в якому це форматі, і е, чи буде оцей улюблений вихід <laughs> для чоловіків у купальниках?
Ви знаєте, ми, ну, вже давно відійшли від е, такого поняття як класичний е, конкурс краси, і у нас немає виходу у купальниках. Минулого сезону, коли ми проводили е, фінал конкурсу, це було е, вихід «Моя фантазія» тире е, е, вихід у купальниках, тому що дівчата повинні були самостійно підготувати. От, а цьогоріч ми не будемо проводити виходу у купальниках. Цьогоріч на дівчат чекає чотири конкурсні виходи. Перший – це презентаційний вихід, де члени журі і глядачі знайомляться з учасницями, де дівчатка всі однакові, в однакових сукнях, з однаковими аксесуарами, тобто максимально ідентичні, щоб можна було побачити, наскільки вони різні в таких однакових умовах. Другий вихід – це вихід в українських костюмах стилізованих, і учасниці повинні виходити разом з, з кимось із своєї сім'ї, чи це мама, чи тато, чи бабуся, чи дідусь. От, третій вихід – це буде новинка, така відокремлена, це буде вихід «Моя фантазія» на задану тему. Ми ніколи не говоримо завчасно, що це за тема, яке завдання, який костюм потрібно підготувати, а вже, ну, ближче до фіналу, під час першої такої організаційної зустрічі вже зі всіма учасницями ми будемо розповідати, умови даного виходу. І, і четвертий вихід – це вихід у вечірніх сукнях, де дівчатка так само будуть виходити вже на церемонію нагородження. От, то, ну, таких ніякого, ніяких труднощів, труднощів не повинно виникати, от, тому, ну, там, так, запрошуємо, закликаємо дівчат брати участь у нашому конкурсі краси «Перлина Рівного».
Запрошуємо.
А приблизно, можливо, якщо ще триває от набір, от до коли там учасниці ще можуть брати участь?
Оскільки у нас підготовка запланована розпочатися вже з двадцять першого серпня, то ми до десятого серпня набираємо ще учасниць, тому що є ще кілька вільних місць, от, і, власне, будемо чекати ще заявки до десятого серпня. От, і з двадцять першого серпня вже будемо е, готуватися до фіналу. От, на дівчаток чекає дуже насичена, цікава підготовка. У нас вже готовий сценарний план, ось, де на дівчат чекають і екскурсії, пізнавальні майстер-класи, заходи до Дня міста, Дня Незалежності. Тобто цього року, як ніколи, пощастило попасти якраз в такі дати, де дівчатка, де дівчата вже дорослі мають змогу розкритися більше, більше здружитися, тому що, як свідчить також практика, дівчата не тільки ті, які пов'язані з Art Models, здружуються, а особливо перлини Рівного здружуються між собою, беруть один одного за хресних своїх діток. Тому в нас така, не дарма ми кажемо, що сім'я Art Models, бо тому що це насправді, ну, якщо подумати, то багато хто з дівчат познайомився або на наших заходах, або під час навчання в школі, от, і така цепочка вже зв'язується, і все одно десь Art Models все ж таки відіграє важливу роль у житті дівчат і, ну, конкурс «Перлина Рівного» в тому числі.
Пані Наталю, от, чи пригадуєте оцей процес підготовки і, можливо, що вам вдалося от з цього винести? От, який досвід? І чи знадобився він вам у подальшому житті?
Ну, однозначно, крім якогось такого, е, ну, класичних навиків, які там, е, ну, беруть в процесі підготовки, ну, там, участі в таких заходах. В першу чергу для мене найціннішим подарунком є, ну, звичайно, те, що в подальшому я, ну, там, моє, мій життєвий шлях тісно переплівся, е, ну, там, на той момент з Перлиною Рівного, а от далі вже от з такою компанією, як Art Models, яка фактично народилася у мене на руках. Ну, бо це було Перлина Рівного дві тисячі шостого року, проводилося, ну, там, до того, як, е, з'явився Art Models. І от якось от все це вже на моїх очах, е, ну, тобто відбувається, і це для мене дуже цінно. От, ну, саме цей момент найцінніший. Те, що я от, е, причетна до, до всіх подій, до такого, е, ну, важливого важливої структури, так як Art Models у нас в Рівному.
Ви брали участь от саме от в такому першому конкурсі, от тоді які панували настрої. Все одно зараз ми вже знаємо, що там очікувати, там виходи, там взяти участь в тому, в тому. А коли це вперше, то це, напевно, дуже так несподівано, неочікувано будь-що робити. От які настрої панували серед от дівчат-учасниць?
Так, це було дійсно дуже неочікувано все. І дуже, ну, так хвилююче, оскільки дійсно наперед ніхто нічого не знав. І якось, ну, мені здається, навіть організатори конкурсу наперед нічого не знали, оскільки вперше це організовували, так? І тому, ну, але це все було приємні несподіванки, оскільки, ну, не було в нас жодних якихось неприємних моментів на, за час підготовки. Все було якось так стабільно, гарно.
Казусів не було ніяких, ніхто там підборів не зламав, <laughs> не перечепився.
<laughs> Ні, не, абсолютно нічого не було. Ну, були нюанси, було, були нюанси, ну, але це ж все, ну, тобто це ж в реальному часі дійсно все відбувається. І, звичайно, без того, ну, там дівчина одна впала була на сцені, але ж, ну, всі ж люди дорослі, всі, ну, там, адекватно це сприйняли, підтримали її, поаплодували, тому, ну, все це було дуже на такому позитивному, ну, якомусь ноті позитивній.
От, власне, можливо, прослідкують якась від до цього моменту старту і до сьогодні, як, як розвивається, чи збільшується команда, яка працює, чи збільшується кількість дівчат, які хочуть взяти участь в цьому конкурсі.
Ви знаєте, що стосується команди, то звичайно, що команда розростається і вже там по кожному напрямку там робота з дівчатами, прес-менеджер, ну, відповідно, якісь інші організаційні моменти, вони вже так розгалужуються на такі самостійні напрямки, де ми можемо поставити вже, закріпити людину за тим напрямком. Що стосується учасниць, то, звичайно, попит є на те, щоб дівчата брали участь, але знову ж таки є от певний момент, що я на наступний рік побачу, я подивлюся, поспостерігаю, як це буде проходити зараз, а вже на наступний рік я точно буду брати участь. Що стосується в загальному організації конкурсу, то звичайно, що і можливості, і сучасні технології, і сучасний світ вносить свої корективи, тому що дві тисячі шостий рік ми і, ну, зараз активно працюємо у Фейсбуці на нашій сторінці, де викладаємо фотографії, відео з конкурсу. Ми бачимо, що навіть та ж сама сцена прикрашена кульками. От, дві тисячі десятий рік – це вже мультимедійні екрани, так, тобто професійне оснащення, відповідно, покращується. І, ну, стараємося вносити якісь новинки, сюрпризи, щоб це було цікавіше, щоб це не була просто там сіренька чи чорна сцена, так, прості куліси, а стараємося, щоб це було яскраво, щоб глядач і в залі, і по телебаченню мав красиву картинку, ну і відповідно, щоб дівчатам було приємно виходити на сцену, щоб це було, ну, такою несподіванкою приємною, от, і е, це все доповнювало дівчат із середини, щоб вони надихалися цим всім. Я навіть пам'ятаю, коли я брала участь у дві тисячі десятому році у конкурсі «Перлина Рівного», на репетиціях це було зовсім інше, а коли нам поставили, ну, такі невеличкі подіумні підвищення, поставили екрани, ну, це зовсім інше відчуття, навіть коли ти виходиш от самий перший раз на сцену.
Пані Наталі, можливо, якісь поради для тих, хто ще не наважився от, пройти кастинг?
Та, є порада одна е, важлива, е, наважуватись. Того, що насправді, як каже Надя, е, чекають наступного року, але насправді, ну, мені здається, що от в цьому році дуже хороша можливість. Е, ну, хто його знає, що буде на наступний рік, так, е, ну, які події відбудуться в житті кожної людини. А потрібно наважуватися, і я впевнена, що ну, тут на словах не можна передати всіх тих емоцій, тих відчуттів, які людина отримає в процесі підготовки, в процесі от уже участі в фіналі конкурсу. Тому е, треба ризикувати, і однозначно ви залишитеся, ну там, дівчата залишаться з гарними емоціями, однозначно. Тому <laughs> потрібно діяти.
На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую вам за приємну розмову і бажаю вам е, якнайбільше дівчат, е, красивих, розумних, харизматичних. І розумію, що, що буде складно обрати одну єдину, але ви <laughs> якось з цим справитеся. Отож, успіху вам, щоб дійсно шоу вдалося.
Дякую.
На цьому в мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш цікавою.